Доброго дня. Вчора на своєму телеграм-каналі я провів опитування, де прийняли участь досить багато моїх читачів, тобто більше кількох тисяч. Було кілька опитувань, і одне запитання було стосовно того, хто вакцинований, а хто не вакцинований, хто скільки раз вакцинований. Ви можете подивитися це так само і в Фейсбуці, в моєму пості, а також на Телеграмі. Ну і виявилося, що досить великий відсоток, майже практично п'ятдесят відсотків українців ще не вакциновано взагалі вакциною від ковіду. Стосовно вакцинації дітей, дев'яносто п'ять відсотків з тисячі людей, які відповіли проти вакцинації від ковіду дітей. Я так само поки що так само такої ж думки. Що стосовно ще кількох питань. Хто хворів ковідом? Ну, в принципі, вже виявляється дев'яносто два відсотки тих, хто відповів на запитання, хто хворів, один, два, три, чотири рази. Тобто дев'яносто два відсотки моїх читачів, ті, що дали відповідь, вже перехворіли ковідом. вісім відсотків ще все-таки пише, що не хворіли. З тих вісьми, звичайно, напевно, якась частина хворіла, просто що не в курсі, що це був ковід. Але, окей, будемо тримати все-таки цифру вісім відсотків, ще взагалі не стикались з ковідом. Я думаю, що ця хвиля ковіду з фліртом, в принципі, зачепить вже майже всіх і практично всі перехворіють. Чому вісім відсотків не хворіють, невідоме запитання. Тобто просто фарт, не стикалися з хворими людьми, і пояснити це питання важко. Поки що, тому що теж, коли ковід почався, я, наприклад, захворів, моя дружина не захворіла. Коли через півроку моя дружина захворіла і був підтверджений тест, я не захворів. Тому пояснити ці всі нюанси поки що ми ще не можемо, як воно працює. Стосовно, знову ж таки, чому зараз під час піку пандемії флірту, тобто у нас дійсно просто є досить висока кількість, велика кількість випадків з фліртом, тому що флірт дуже швидко поширюється, ще швидше, ніж омікрон в рази, і дуже багато людей хворіє, але ми бачимо, що в принципі лікарні не переповнені, тому в принципі карантин не вводиться. Чому? Тому що є природній імунітет, наші антитіла не дають нашому організму, скажімо так, отримати важкий ковід, не розвивається цитокіновий шторм, тому все окей. Тому, в принципі, подивіться, будь ласка, теж цю статистику, зробіть для себе певні висновки. І ще важливе питання, що якщо п'ятдесят відсотків українців ще не вакцинувалися, але вони зараз не потрапляють в стаціонар. Ну, подумайте, про що це говорить. Можете так само в коментарях написати. Дякую.